Фахівцями відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено моделювання ситуації під час доїння корів та первинної обробки молока. Тваринництво є важливою галуззю сільськогосподарського виробництва в Україні, головними напрямки якої на сьогодні є розведення великої рогатої худоби і свинарство. Ключовими видами робіт на тваринницьких фермах є утримання, годівля та напування тварин, доїння корів і охолодження молока, прибирання гною, створення мікроклімату у тваринницькій будівлі та зооветеринарне обслуговування тварин. Для організації безпечного технологічного процесу по вирощуванню тваринницької продукції необхідно дотримуватись певних вимог по охороні праці. Небезпекою є сама тварина. Працівник може наражатися на забиття м'яких тканин, переломи кінцівок, укуси та зараження інфекційними захворюваннями через контакт з хворими тваринами. На працівника впливають біологічні небезпечні шкідливі виробничі фактори, продукти життєдіяльності тварин і патогенні мікроорганізми та продукти їх життєдіяльності. Персонал, що доглядає та обслуговує тварин, спеціально навчені працівники, яким виповнилося вісімнадцять років та за станом здоров'я вони можуть виконувати такі роботи. Роботодавцям, керівникам робіт для поліпшення безпеки та умов праці особливу увагу потрібно приділяти питанням навчання та інструктування працівників з охорони праці про засоби особистої гігієни, а також правила поводження з тваринами взагалі і заразнохворими особливо. Гноєсховища, сечозбірники, котловани, колодязі, ями на території ферм огороджують, щоб в них не могли впасти люди і тварини. Територія ферми має бути огороджена. Усі приводи, передачі, рухомі деталі, робочі органи машин та механізмів необхідно обладнати огородженнями, які запобігають потраплянню одягу, рук і ніг до робочих органів машин, механізмів та устаткування. Всі струмоведучі частини електродвигунів обладнання машин повинні мати електрозахист, бути надійно заземлені. Сучасні доїльні установки з молокопроводом призначені для машинного доїння корів в стійлах, транспортування молока по трубопроводу в молочну лінію, вимірювання видоєного молока кожним доярем, фільтрації його і перекачування в ємність для охолодження та зберігання. Фахівці управління інспекційної діяльності нагадали працівникам підприємства основні вимоги до доїння корів та первинної обробки молока. Під час доїння неспокійних корів їх потрібно фіксувати. Над стійлом агресивних тварин необхідно розміщувати таблички з попереджувальним написом «Обережно корова б'ється» або «Обережно б'є ногами».
У разі доїння корів у стійлах ширина поздовжніх проходів для обслуговування тварин має бути не менше ніж півтори метра. При виконанні всіх технологічних операцій з тваринами необхідно поводитися спокійно, впевнено, лагідно, не звертатися до них грубо, не дразнити і не бити їх, оскільки цим можна викликати у тварин агресивність, що може призвести до травмування. Доїльний зал, молочне відділення та відділення для миття після закінчення робіт потрібно ретельно прибирати, мити та вентилювати. Двічі на місяць їх слід продезінфіковувати розчином з вмістом трьохпроцентного активного хлору. Приготування дезінфекційних та мийних розчинів потрібно проводити в гумових рукавичках, захисних окулярах для уникнення потрапляння їх на шкіру та органи зору. Досить часто причинами травмування працівників є падіння з висоти власного зросту, тому необхідно вжити заходи щодо мінімізації отримання травм працівниками. Під час відвідування фахівці управління інспекційної діяльності звернули увагу на порушення роботи охолоджувача молока. З метою відновлення нормального режиму роботи обладнання була організована заміна фільтрувального елементу. Підсумовуючи захід, фахівці управління інспекційної діяльності наголосили, що кожен нещасний випадок на виробництві характеризується завданою шкодою для здоров'я працівника, втратою робочого часу, матеріальними витратами, простоєм у виробничому циклі роботи підприємства. Тому виконання вимог нормативних актів з охорони праці – це першочергове завдання керівника підприємства.